Книга Кеті Гессел «Історія мистецтва без чоловіків». Багато хто знає відомих художників, але не так легко назвати хоча б двадцять відомих жінок-художниць, про що і дискутує авторка на початку цієї книжки. Я читала вже інші праці з історії жінок у мистецтві, але, я так розумію, ця більш повна. Сама авторка пише, що вона багато в чому структурно спиралася на книжку Гомбріха «Оповідь про мистецтво», але вже акцентуючись не на чоловіках як творцях, а саме на жіночих образах. Мені цікаво це читати, я прочитала вже декілька розділів, написано цікаво, починаючи від доби відродження до сьогодення, із величезною кількістю ілюстрацій, цікавої інформації, якимись акцентами того, чим ці жінки відзначились, тому це розкішна робота, я вважаю. Якщо ви збираєте красиві видання, цікавитесь цією темою або шукаєте розкішне видання на подарунок, то рекомендую придивитися до історії мистецтва без чоловіків. І ще одне непересічне видання – це «Мистецтво без таємниць» Меттью Вілсона. Це вже книжка, яка зібрала собі п'ятдесят оповідок про різні твори мистецтва, починаючи від наскельного живопису, маска Тутанхамона, досліджуючи різноманітні скульптури, живописні та графічні твори різних митців різного часу. І тут же автор акцентує свою увагу на різноманітних таких ключових моментах, на які варто звертати увагу, коли ви дивитесь на твір мистецтва. Або цікаву історичну довідку, або якийсь нюанс саме в виконанні, або символ, який тут закладений. Я таке дуже люблю і, звичайно, мені цікаво про це читати. Тим паче я бачила, що Меттью Вілсон написав вже не один твір про мистецтво і саме фокусується на символіці, тому мені хотілося б і цю книжку прочитати, і, звичайно, наступні видання, якщо вони будуть виходити.